На Черкащині земельний скандал. Шполянський фермер і селяни не поділили паї. Жителі звинувачують підприємця у підробці документів, та це зробити, мовляв, він міг лише у спільництві із працівниками тамтешнього держземагентства. Мої колеги з усіма подробицями.
Михайло Іванович обходить поле. Вісім років тому йому, як пайовику, Антонівська сільрада тут виділила три з половиною гектари земель. Всі документи на ділянку завжди при ньому, в папці.
Ось триста дев'яносто п'ята ділянка, ось моя, оце всі, всі межі, оце якраз це поле, там далі воно знаходиться.
Взимку чоловік випадково дізнався, ділянка уже не його.
Значить,
Її передали у державну власність як незатребуваний пай.
державний акт. У мене є технічна документація на цю земельну
А звідти Шполянська райадміністрація віддала в оренду місцевому фермеру на тридцять чотири роки.
ділянку. Мій пай внесений як невитребуваний, вона переводиться, міняється форма власності і віддається її. Це абсолютна липа. І на основі цієї липи оця людина, державний реєстратор, внесла оці зміни і зробила оцю оборотку.
Сільський землевпорядник показує документи фермера, на основі яких районний держреєстратор ухвалив відповідне рішення. Це список пайовиків, які не скористалися правом на виділення землі, і технічна документація на їхні ділянки. У списку і пай Михайла Стеценка.
Цей документ не підписаний, не завірений ніким, справками, немає підпису, не розшифрований підпис.
Цей список мала надати сільрада, але там, стверджують, такого документа вони нікому не видавали. Крім Михайла Івановича, паїв позбавилися ще три жителя Антонівки. Люди намагаються з'ясувати у фермера, як так вийшло, та марно.
Мені вона сказала, що ти, що ти хочеш від мене? У мене документи всі нормальні, у мене документи на руках, ходжу на суд і доказую в суді.
Поговорити з фермеркою, до якої у місцевих земельні претензії, нам не вдається.
А є хто вдома? Та я бачу, що ти є.
Держреєстратора, яку звинувачують у спільництві з фермером, на місці теж немає. У березні жінка звільнилася з установи. У районній адміністрації підтверджують, скандальні ділянки справді віддали у власність фермеру. Та коли дізналися, що у землі вже є реальні господарі, договір розірвали.
Звичайно, це абсурд. Оце ж наш Держземкомагентство, як воно це все перевело, це кримінал, це дійсно кримінал. І це потрібно, щоб правоохоронні органи цим розбиралися.
У поліції таки розбираються. Напередодні Шполянський райвідділ відкрив кримінальне провадження за фактом підроблення документів. Нині проводять розслідування. Та поки воно триває, фермер вже засіяла відведені ділянки. Тетяна Пономар, Яна Федоровська, ВІККА Новини.